Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити, як припинити виконувати бажання інших людей та почати жити за власними правилами. А за цей а, майстер-клас ви дізнаєтесь, а чому саме ви виконуєте, постійно виконуєте бажання інших людей, і чому ви е, дуже рідко можете отримати бажане, а може взагалі не можете отримати під час перемовин. Розпочнемо зі знайомства. Я Катерина Федорова, експерт з комунікацій та перемовин. Працюю в цій сфері понад шістнадцять років. Починала свою кар'єру від журналіста та ведучої кримінальних новин, потім працювала в політиці, зокрема, обіймала посади радника міністрів з питань комунікацій та очолювала департамент маркетингу і реклами одного з найбільших державних підприємств України. І потім перейшла в бізнес і стала піар-директором найбільшої інформаційно-освітньої системи України. Я обожнюю свою роботу, а все моє життя присвячено комунікаціям, і, в принципі, всі здобутки і мої, і моя кар'єра побудовані завдяки моєму вмінні комунікувати, відчувати людей, доносити сенс інформацію і продавати проекти. Рік тому я вирішила почати запускати авторські курси та консультувати людей і допомагати їм вирішувати складні бізнесові кейси під час перемовин і врегулювання конфліктів з бізнес-партнерами або опонентами. Люблю складні кейси, саме тому спеціалізуюсь на антикризовому менеджменті і на складних перемовинах. На сьогоднішньому майстер-класі ми будемо говорити про дуже класну тему, і, на мій погляд, це основа, яка заважає багатьом досягати бажаного в житті і в перемовинах, і взагалі зростати. В школі нас не вчили, як правильно комунікувати. Я сподіваюся, що вже зовсім скоро в закладах середньої освіти дітей будуть навчати хоча б основам ефективної комунікації, але сьогодні ми працюємо з тим фактом, що більшість дорослих людей, які є сьогодні дорослими, не мали досвіду або ем, доступу до знань ефективної комунікації, коли навчались в закладах освіти. І, можливо, хтось в університетах підіймав цю тему, але е, це тільки гуманітарні спеціалізації, і то не усі. Наприклад, в журналістиці основи ефективної комунікації за моїх часів навчання вони не підіймалися. І е, весь той досвід, який я маю сьогодні, це моя особиста практика, ну і плюс робота з психоаналізом і робота з багатьма іншими вчителями і майстрами комунікації, перемовниками, а, яких мені пощастило зустрічати на своєму житті. І я дуже вдячна такому досвіду. Отже, враховуючи те, що в школі Люди не отримували знань ефективної комунікації, але вони вже починали будувати свої перші зв'язки, часто вони були невдалі. І що відбувається в такий момент, коли людина хоче встановити контакт з іншою людиною, вона намагається це зробити, але отримує зовсім не ту реакцію, на яку вона очікувала. У людини починається знижуватися самооцінка. І отак от багато таких контактів, людина а, якась закривається, якась вчиться далі комунікувати, якась м, а, ставить запитання психологам, вчителям і знаходить відповіді, але все одно більшість людей, вони вже йдуть після цього а, в своє доросле життя з певним відчуттям заниженої самооцінки. А, а що відбувається з людиною, у якої занижена самооцінка і яка не впевнена у собі? Запитання до вас. Якщо а, ви не впевнені у собі, хто вами керує? Ви чи інші? Так от, і люди керують тільки тими людьми, які не впевнені у собі. Впевненість – це ваш стан і ваша віра в себе і розуміння вашої цінності. Це основа основ. В жодній комунікації, в жодних перемовинах, якщо ви не будете мати відчуття впевненості, ви не отримаєте бажаного результату. І поки ви не набудете відчуття власної впевненості, ви будете виконувати вказівки інших. Тож, для того, щоб припинити виконувати бажання інших людей і почати жити власними бажаннями, перше, що вам потрібно зробити, повернути власну цінність, впевненість. А ви, мабуть, зараз е, це чуєте і думаєте, е, легко тобі говорити, Катя, ти е, така гарна, стільки всього досягла, і зараз сидиш і розповідаєш про впевненість, е, і будь-які інші можуть виникати у вас думки. А ви зараз, мабуть, можете думати, що все це класно, але як мені бути впевненою чи впевненим, бо у мене немає того, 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 я там не досяг того, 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 того. І отут е, ми повертаємося, да, до теми комунікації, тому що це основна наша тема з вами, яку ми тут обговорюємо. Ем, зрозумійте, якщо ви йдете в перемовини і ви відчуваєте себе недостатнім або маєте відчуття меншовартості, зараз це відчуття дуже поширене серед тих людей, які виїхали зі своєї країни і живуть за кордоном, і будують там кар'єру в іноземному середовищі, їм Здається, що вони мають бар'єр, тому що вони не так гарно знають мову, але питання не в цьому, питання в відчутті. От поки ви маєте це відчуття, ви приходите до іншої людини щось обговорювати. Це може бути встановлення контакту, це елементарно, це може бути презентація проєкту, це може бути якісь перемовини. А ваша подача і позиція з, а, з відчуттям меншовартості, вона веде вас до неправильної комунікації. Для того, щоб вигравати в будь-якій комунікації, ви маєте зайняти свою позицію, своє місце. І якщо ми говоримо про робочі колективи, це партнерство. Ти партнер, ти партнер, ти партнер, ти, ти партнер. І навіть коли ви говорите з керівником, ви маєте говорити на рівних, тому що все одно сприйматися має як партнерські взаємовідносини, бо жоден керівник не може рухати е, компанію вперед без команди, тому це партнерські відносини. І тут теж важливо, коли ви а, цю комунікацію ведете не знизу, а на равних. А, є три види комунікації. Коли є підход знизу, оце от коли є відчуття меншовартості, часто можна казати: перепрошую, вибачте, а от я там не знала, а не можете мені допомогти. Тобто ви вже жертва в комунікації, ну і людина, а, яка жертва, яка недостойна, а, яка відчуває, що вона не варта, ну, сприйняття до цієї людини йде таке саме, з нею, з нею рахуватися не будуть. Є позиції рівні. Це невиграшна позиція завжди. Якщо о, ви є підопічний в якійсь компанії, і вам треба підійти до керівника і відстояти якусь свою ідею, подати інформацію, будь-що. Ну, тобто ви маєте знати, що з керівником треба спілкуватися з повагою, але на рівних. Таких людей керівники поважають, чують і бояться втратити, якщо це дійсно круті спеціалісти. Бо інколи буває, що круті спеціалісти бояться підходити до керівників або підходять знизу, і керівники просто їх не бачать, навіть не бачать їхньої професійності. Про позицію зверху сьогодні говорити не буду, це не та тема, це використовується частіше позиції керівника, коли він має багато підлеглих і він може в такому директивному форматі комунікації надавати а, прикази такі а, виконати і не обговорювати. Взагалі в перемовинах є дві найголовніші речі. Перше – це ціль перемовин. Ви завжди маєте знати, що ви хочете отримати від цих перемовин. І друге – це ваш стан. Це ваша позиція, яку ви займаєте одразу. Це той стан, в якому ви туди йдете.
Так от, якщо ви хочете, щоб люди інші виконували ваші бажання, а не ви виконували завжди бажання інших людей, перше, що вам треба зробити, це повернути свою впевненість і зрозуміти свою цінність. В кінці цього майстер-класу я дам вам практичні поради, як ви можете почати працювати зі своєю самооцінкою і повертати собі впевненість. Ще сьогодні хотіла сказати вам про одну річ. От дивіться, є боль, яка вбиває людину, а є боль, яка робить людину сильнішою. Отак і про амбіції. Є амбіції, які вбивають, а є, які є поштовхом для нашого розвитку. От якраз таки дуже часта історія, до мене на консультацію приходять люди, які хочуть і прагнуть більшого, але вони відчувають себе спеціалістами середньої ланки, хоча вже є крутими фахівцями у своїй галузі. Чому так відбувається? Ну, наприклад, одна дівчина мені сказала, ну я ще не закінчила Кембридж, я не маю всесвітньо відомих справ, вона юрист. Хоча вона дуже крута, і вона вже будує кар'єру в Європі і мала немаленькі досягнення в Україні. І отут це її ставить на позицію спеціаліста середньої ланки, і вона, коли йде відстоювати свої побажання або продає себе керівництву, вона відчуває себе спеціалістом середньої ланки, і вона боїться зробити шаг вправо, шаг вліво, тому що боїться, що ну, вона ж не дуже достойна, її просто виженуть, якщо вона буде відстоювати свої позиції. А вона не розуміє, як тут аргументувати, бо вона не така, наче крута. І розумієте, якщо б ви відчували себе в той момент, коли ви е, йдете себе продавати як дуже крутого фахівця, і ви точно знали ціль, яку ви хочете отримати в цих перемовинах, то ви б себе продали одразу. Бо ваша позиція, ваш стан, ваша подача, ваші думки, вони були б настільки чіткі, світлі, і відстоювання себе було настільки впевнено подано, що жодний би керівник не, не засумнівався би а, у тому, що ви пропонуєте. Ну і, звісно, тут а, треба розуміти, що коли ви приходите в нові компанії, зараз я, мабуть, більше апелюю до тих людей, які знаходяться за кордоном, да, і заново будують свою кар'єру, або, може, просто будують кар'єру в новому середовищі, яке здається складним. Ви коли приходите в новий колектив, дуже часто я чую, що немає доступу до тіла, да, до керівника. І ну, якщо керівництво не знає про ваше існування, не знає про те, який ви чи яка ви, воно не має цінності вас як співробітника, да, то ну, воно не буде боятися вас втратити. Для того, щоб іти і відстоювати будь-які свої побажання і позиції, про вас вже мають знати. І тому треба себе проявляти. А це знов-таки про впевненість. Коли ти приходиш і знаєш, про що завести розмову. Ти не думаєш, а що б таке сказати, щоб сподобатись комусь. Ти можеш говорити про свої власні вподобання і про свої погляди. І ти не хвилюєшся, ти можеш почути, чим живе людина, якими переконаннями живе людина, а які у неї потреби. Можливо, ти можеш стати незамінним співробітником в якійсь іншій сфері в його житті. Давайте зафіксуємо. Якщо ми впевнені у собі, в усіх комунікаціях, в усіх перемовинах ми можемо гарно, легко, чітко, впевнено відстоювати свої позиції. І навіть якщо а, хтось нам каже, що я бажаю сьогодні, щоб ми пішли а, в кіно, а ми не хочемо йти в кіно, а, то ми кажемо, а я хочу піти на ковзанку. От давай підемо на ковзанку. В кіно я не піду. Тобто ми не будемо виконувати те, що бажають інші, ми будемо рахуватися собою вперше, в першу чергу, а потім думати, як знайти компроміс, якщо нам це цікаво, або інша людина захоче виконати наші бажання. А, які помилки допускають невпевнені у собі люди, вони а, завжди погоджуються на те, що їм пропонують. І навіть якщо це для них невигідно. І інші люди це бачать, і інші люди знають, що завжди вас можна продавити, що ви не настільки авторитетний, сильний, впевнений, щоб о, сперечатися з вами або рахуватися з вашою думкою. А, що вам можна давати вказівки, що ви боїтеся щось втратити. А чого ви боїтеся втратити? Бо ви не впевнені, що ви щось нове знайдете. Це я, знаєте, як про конфлікти. Теж думала, чому деякі люди бояться входити в конфлікт. Ну це ж розвиток, да? От ти живеш з людиною, вона тобі не подобається, ти з нею можеш увійти в конфлікт, і після цього конфлікту ну, ти можеш навіть розійтися. І ти поїдеш в своє нове життя, і це буде твій розвиток. Але люди думають, блін, та хай краще буде погано, ніж нове життя, а що там в новому житті, а я ж можу не справитися, а чи точно я це потягну? Оцей страх і невпевненість, вони завжди є а, таким а, зупиняючим, гальмуючим, да, а, моментом. А, дивіться, якщо вам здається, що <laughs> ви не зможете отак от легко взяти і змінити свій внутрішній стан, ну це, дві, це, це дійсно так, над цим треба працювати не, не один день і не один майстер-клас, де ви це почули. А почути це одне, а потім приміняти це в житті – це зовсім інше. Но а, світ знає дуже багато прикладів відомих людей, які були ну дуже невпевнені у собі. І Ілон Маск, який сьогодні є одним з найзатребуваніших спікерів, колись взагалі е, боявся публічних виступів, не вмів говорити і був такою дуже закритою дитиною. Все можна пропрацювати, якщо докладати до цього зусиль. А головне, якщо а, бачити ціль. Знаєте, одне з найголовніших правил успішних людей – бачу ціль, відчуваю повну впевненість в собі і не бачу перепон. І вперед. І так, навіщо взагалі людям потрібно працювати а, з власною самооцінкою, бути впевненим у собі? Все в вашому житті залежить від того, як ви комунікуєте зі світом і з іншими людьми, і з собою в тому числі. Те, як ви себе подаєте і несете, так вас сприймають інші, так вас сприймає світ. І якщо ви себе відчуваєте недостойним, світ вас сприймає недостойним. Світ – це про людей, які навколо і які починають з вами комунікувати і бачать, як ви комунікуєте, і на що ви погоджуєтесь, на що ви не погоджуєтесь, які ваші кордони, які ваші запити до життя. Це все дуже-дуже легко зчитується іншими людьми. Так от, в кожній ситуації, якщо взяти однакову ситуацію і там буде впевнена і невпевнена людина, то навіть якщо на одну посаду прийдуть два кандидати, один буде впевнений у собі і попросить зарплату дві тисячі доларів, він її отримає, а інший буде не впевнений, хоча а, такого ж рівня спеціаліст і м, буде менжуватися, не зможе назвати ціну або назве її менше, йому можуть взагалі запропонувати п'ятнадцять тисяч гривень, і на цьому розмова закінчиться. Якщо ви забули про власну самоцінність, і якщо ви бачите, що ви вжимаєтесь, коли починаєте говорити з людьми а, вищими за статусом, з керівництвом, або навіть зі своїми чоловіками, з друзями, що вам потрібна якась постійна порада від кого, або вам потрібно, щоб вашу думку одобрили, да, сказали, це правильно ви поступили чи неправильно, ви постійно когось перепитуєте, вам сто відсотків треба працювати з власною самооцінкою, і а, я запрошую вас до себе на консультацію. Це те, над чим я найчастіше працюю, і я відкриваю людям очі. І, звісно, якщо ви прийдете до мене, ви почуєте правду, якою б вона не була, вона не завжди може вам сподобатись, але саме той бар'єр, який гальмує ваш розвиток, ми будемо прибирати, а <laughs> найчастіше те, що відбувається з людьми, вони взагалі вперше його починають бачити, коли а, приходять на мою консультацію. Якщо ви хочете самостійно почати працювати над поверненням власної самооцінки, я вам дам декілька практичних порад, тому записуйте. Перше, для того, щоб згадати про власну цінність, зробіть вправу капітал. Напишіть на папері обов'язково з дитинства всі ваші здобутки. А ви здали якусь контрольну, ви виграли олімпіаду, ви пробіжали крос, ви прочитали якусь складну книжку, ви вивчили якийсь вірш. Все, що згадаєте, ви вступили в університет на бюджет, ви влаштувались на круту роботу, продали якийсь проєкт, зробили якийсь проєкт, вийшли з якихось стосунків або навпаки врегулювали якийсь конфлікт. От прям все, все, що ви згадаєте, пропишіть і подивіться на цей величезний список ваших досягнень. А потім подивіться, що в кожному вашому досягненні буде проявлятися одна найголовніша риса вашого характеру. Це ваш талант, це ваша сила. Пам'ятайте про неї. І подивіться, які ви круті, тому що дуже часто люди, да взагалі всі люди забувають про свої досягнення. Ми вміємо себе трішечки обезцінювати. І головне, пропишіть і згадайте це все самі. Оточуючих питати не потрібно. Вони то точно <laughs> занизять вашу самооцінку. Друге, ви знаєте, масштаб керівника можна оцінити по цілям, які він ставить, але якщо все ж таки є питання з впевненістю, ставте маленькі цілі і виконуйте їх. Тому що, Тому що коли ми ставимо дуже багато цілей, коли ми ставимо дуже багато планів і ми не встигаємо фізично їх виконувати, це також занижує нашу самооцінку. Тому, якщо у вас є якась глобальна велика ціль, почніть з маленьких кроків. От дійсно, і ставте собі галочку. Це я виконав, це я виконав, о, я молодець, я красавчик. Це третій пункт. Хваліть себе самостійно. Ніхто інший вас хвалити не буде. Не чекайте одобрення від інших людей. Постійно, щодня хваліть себе за те, що ви робите. Наприклад, вам дуже лінь вставати і бігти сьогодні, а ви встали і побігли. Я красавчик, я це зробив. Я маю силу волі, я маю характер. І взагалі я зробив таку круту штуку для свого здоров'я, я прочистив свій мозок, і мені прийшла ще нова ідея, да я взагалі супермен. Четверте, думайте проактивно. Зазвичай перша реакція реактивна. Ой, ні, я це не зможу, я не справлюся, ой, я недостойний, от це точно не для мене. Що зробити, щоб я це зміг? А що зробити, щоб це було для мене?
І навіть коли вам інші говорять ні, питайте їх, а що зробити, щоб було так. П'яте. Якщо вас критикують, подумайте, що хтось з оточуючих може критикувати тільки для того, щоб самостверджуватися. Це часто буває. І тому ніколи не реагуйте на неконструктивну критику. І завжди порівнюйте себе з собою минулим, а не з кимось. Ще один пункт – знайдіть правильне оточення. Найдіть людей, які в вас вірять, підтримують і яких запалюють ваші ідеї, і які готові запалити вас, щоб ви рухалися вперед. Це дуже важливо, і для того, щоб це зробити, потрібно зрозуміти, що дійсно вам подобається, і йти дійсно в ті місця, які вам подобаються, і там ви знайдете завжди тих людей, які будуть з вами на одній хвилі. Будьте чесними з собою, а не вріть собі. І тоді ви точно прийдете на свій шлях і зустрінете своїх людей. В житті головне знайти своїх і рухатись з ними в одному напрямку. А от для того, щоб їх знайти, треба вміти спілкуватися і проявлятися, і вміти і знати точно, хто є ти. А якщо у вас є з цим питання, пишіть мені, і я точно поверну вас справжнього вам і точно дістану вашу цінність.